Всім привіт, друзі! Ми сьогодні хочемо пройтися по дну Красноповстанської балки. Вона ж Жандармська балка. Це яр, по якому протікає річка Жабокряч. Воно видно річку. І ми трішки пройдемось там, подивимось тут, які тут хащі. Подивимось, що з цього вийде. Гарного вам перегляду. Оце протікає Жабокряч. Водичка сьогодні чистенька, жаб не бачив, але багато засміченого. Мені здається, там хтось ходить, хтось гуляє, да, там люди гуляють. Воно. Це річка Жабокряч. Оце одна з приток річки Жабокряч. Тут запах сірководню, здається, сюди зливають каналізацію. І мені здається, що вона не працює, тому що більше зливової води йде тут, от цим яром. Це я вам скажу навпроти провулка Гоголя. Отам, от якщо піднятися, отам дуже крутий схил, підйом, провулок Гоголя. Ми щойно там спускалися, мабуть, треба було познімати. І от такий ось тут зливовий портал, труба десь 80 сантиметрів. І там буде естакада з мостом Красносельського, навіть чутно звідси трамвая. Ми трохи в хащах тут погуляємо. І гриби. Кому треба гриби? Кирило навігатор, ти гриби такі їш чи не їш? Жартую вже ж.
Я знаю, що десь у Балці були цегляні заводи. І не факт, що він був саме тут, але отут знайшли от такезний склон, ухил з завалами будівельного сміття. Тут дуже багато великих бетонних блоків, бетону, цегли. На жаль, старовинної цегли я не бачу. Знаю, що щось там Марк знайшов. Старовинну цеглу знайшов, да? F. От бачите, F. Це що? Це і. От. Все ж таки тут є старовинна цегла. І от навіть
Чіз.
ціла. Бачите?
Чіз.
Чи S і F, це Фердинанд Андерех, здається.
Чіз.
Тобто тут можна навіть старовинну цеглу знайти. І ви бачите, тут весь ухил. Це тут був чи оползень, чи що. Дуже старі тут конструкції. І ось тут ми бачимо припутень. Це дикий лісовий голуб. Вони раніше не жили у нас тут, в нашому місті, але з минулого року вони вже почали спокійно себе почувати тут на рівні звичайних голубів. Тобто він, дивіться, як голуб, але він в півтори-два рази більше за звичайних міських голубів. Оце називається припутень. От така тут дика природа є. Не хоче він курликать. А оце інші десь там курликають. Десь там інші курликають. Ой, цей закурликав. Оце знайшли тут, воно, бачите, місток вже впав. Отаку галявину. Тут є місце для пікніків, як не дивно. Стілець. Бачите, згарище. Ну, місце для вогню. Труба каналізаційна з графіті. До речі, зараз підійду, подивлюся, що там. Затишне місце таке. Тут ходять люди сюди, відпочивають від міської метушні. І оті люди, яких ми бачили, парочка, вони, ймовірно, були саме тут, вони тут відпочивали. Викинь сміття. Тут написано. Було б добре, якщо якби всі реально викидали після себе сміття, тоді б не довелося хлопцям Кирилу Навігатору, Вові Анархії та всій компанії потім вичищати звалища на Так, в балках, на таких локаціях цікавих. Як не дивно, тут багато невеличких притоків і підтоплених територій. Але, дивіться, люди тут понаставляли, зробили місточків. Обережно тут крапива. І оце обережно, щоб не доторкайся до цього. І можна пройти. Останній раз, коли я тут був, цих місточків не було. Бачите, тут стоїть вода. Воно, це одна з приток. А русло основної річки вон там тече. Ось.
Тут є
Да, дивіться, що ми знайшли ще. Марк знайшов. Воно є цеглини теж старовинні. ЛМ чого? Г. ЛМГ, ось така. ЛМГ. Але тут, блін, багато крапиви. І, як не дивно, тут люди ходять. Ми тут зустріли вже кілька людей.
В мене
Загальне моє резюме щодо цієї балки. Це цікава локація для літньої пішої прогулянки, пройтися пішки. Тут є прикольні стежини, але зважте на те, що треба взяти з собою воду, і тут дуже багато крапиви. Тож або мачете, або таку якусь палицю, яка вам допоможе продиратися через хащі. Але для пішої прогулянки дуже цікава локація. Що можу сказати? Якщо ви досі не поставили вподобайку, зробіть це, бо ми стараємося для вас. Ось. І у нас нецікавого контенту не буває. Хто любить хащі, хто любить на місто Дніпро, у нас про це. Тож, гойда з нами. Пішли далі. І тут ми переправлялися. Я розувався, переносив дитину, а потім побачив, що тут п'явки водяться. І ось ця інженерна конструкція. Треба, мабуть, якось спробувати перейти все ж таки, підійти ближче. Але чи можна тут, я не знаю. Спробуємо, може, з іншого берега. Це протікає річка Жабокряч. А оце кам'яний цегляний акведук. Це не колектор, не Можна сказати, що це міст, але не зовсім це міст. Ну, тобто воно було спочатку збудовано як міст, для того, щоб по ньому пройшла труба водогону Катеринославського. Але пізніше архітектор Красносельський зробив розширення цієї конструкції і досипали туди вгору ґрунта, щоб зробити повноцінну вулицю через балку. І наразі ми її знаємо, там зараз ходять трамваї, їздять машини. А оце саме-саме низ, річка Жабокряч і кам'яний або цегляний акведук. Щодо того, що це Жабокряч, тут жаб ми бачили, але воно, бачите, п'явки тут навіть є. Ну, жаби само собою, тут є, величезні, до речі. Парочку від нас втікли. Ну, ми не ловили їх, просто ми йшли, вони плюх-плюх у воду. Але оце побачив і п'явку. Там навіть є старовинна цегла з клеймами. І це на вході. Я знаю, що в цій балці також були цегляні заводи, але не знаю, чому ця цегла тут, може, зі сміттям викидали. Це перед порталом, там десь в хащах, там портал акведуку. Тут такі джунглі. Трошки залишив дитину там позаду. Спробую підійти до портала. І тут така невеличка заводь, і тут, не знаю, жаби тут, коротше, пригали. Хотів вам показати, але вони мене злякалися і побігли. Так би я сказав, о, дивіться, чому назвали Жабокрячу, бо тут жаби крякають. Ладно, пішов я до портала. Він тут буквально метрів 6 попереду мене. Ось я все ближче і ближче до порталу. Може, тут десь зараз жаби пригнуть ще. О, от я і всередині, не всередині я. Ех, треба було ліхтарик взяти. Підійшов ближче, дивіться. Оцей портал вже аварійний, він в кілька шарів, і я бачу 1, 2, 3, 4, 5 шарів цегли старовинної. Тут явно було обрушення. І отам от цей Конструкція ця, я не знаю, дивіться, он видно, бачите, отака арка. Це явна центральна частина того акведуку. І потім оце, що від цієї арки до сюди збудовано, це вже розширення. Зробили розширення цієї конструкції, ну, тобто цю конструкцію не розширяли, це її удлиняли, а розширяли саме земляний насип, оцей, який над ним. Для чого? Для того, щоб він став вищим і там зробити повноцінну вулицю. І отут дуже багато цегли. Вон, бачите, цегла Ш. Воно. Шкода, треба повернутися, ліхтарик взяти, підсвітити туди, щоб подивитися, що там. Але видно, там портал, вихід. З того боку я колись вже заходив разом зі співробітниками охорони культурної спадщини. Ми заходили в цей портал з боку, з іншого боку. А з цього боку я не був. Оце підійшов поближче. Підійшли трохи ближче. І я вже в аварійній ділянці, тому дитина сюди не пішла. Я тут сам. Ось. Шкода, що я без ліхтарів. Ну, коротше, я вже всередині цього акведука, тобто під ним. Але оця от частина, тепер краще видно, оця частина арка. Це той акведук, який будували ще інженери залізниці. А це вже розширення, імовірно, скоріш за все. Але дивіться, там є арка, отут я бачу, вон сегмент розширювали, і це ще один розширювали. Тобто цю насип розширювали кілька разів, бо кілька разів робили довшим цю ділянку колектора, ці мости кам'яні. І от якщо на ширококутному знімати, видно, наскільки вона перекошена, ця портальна частина. Ну, це максимум, куди я можу зайти, тому що далі сухих ділянок немає. Це треба тільки якось переправлятися от туди.
І можна тоді буде зайти туди. Але там теж обвал, там теж обвалюється конструкція мостова вся. Тому ми тут. Вон там портал, до речі, Андрій Волок, дивись. Тут можна пройти наскрізно і з іншого боку є нормальний вихід. Тобто, якщо ти будеш тут досліджувати в сапогах, підеш в забродах, то в принципі можна подивитися. Але тут треба бути обережним, бо аварійна ділянка, буквально наді мною звисають цеглини. Марк тут вже назбирав старовинних цеглин і він щось збудував. Чи то мангал, чи то незрозуміло, що. Що це у тебе за конструкція така?
Я поки не знаю. Я...
Коротше, знайшов собі лего зі старовинних цеглин, зробив. Так, ну ми портал подивилися оцей. Я думаю, що нам варто піти в інший бік пройтися, проти течії, в балку. Ось тут комари гризуть нас. Тому нам треба рухатися, інакше нас просто загризуть. Ось так. Ну як тобі інженерна конструкція оця аварійна? Що, цікаво? Ти в курсі, що вона старовинна?
Цікаво. Я в курсі.
Прикольно.
Угу.
Цеглини старовинні є?
Угу.
Добре. Ну ми пішли проти течії, подивимося, може там є якісь цікаві галявинки. Ось ще місцева і флора, і фауна. Два чорних пьоселя, два баба тут гуляють. Чомусь один <laughs> вирішив піти до нас. А, гадьониш, вона мітить територію. І там інша чорна собака теж пішла отам далі по стежині, от десь отуди. І нам якраз туди. Собакіни, нам треба пройти. Тож давайте розминемося мирно. Мирно розминемося.
Боже ж.
А ось жабокряч. Собаки, все добре. Ми підемо далі самі. Без вас. Прикольні пьоселі. І от знаєте, тут було б дуже прикольно, якби не велика купа побутового сміття, ще тут дуже багато покришок автомобільних, а все тому, що там от на горі, над порталом, Є СТОшка, шиномонтаж, і вони використані неліквідні шини просто сюди скидають. З одного боку, з них люди будують собі переходи, і по такому переходу одному ми переходили на інший бік річки. А з іншого боку, це все сміття все ж таки, треба таке утилізувати. Але якщо сюди прийдуть якісь люди організовано, волонтери, позбирають ці покришки, зроблять з них якусь, ну, типу інфраструктуру, місточки, то це може бути і корисно. Тож, це палка о двох кінцях. Отакі от знахідки тут. Сумніваюся, що тут хтось катався на роликах серед цих хащів та крапиви, в яку ми влізли. Але хто його знає, може були тут якісь екстремали. До речі, бузина. Хтось бажає бузини? Оце у мене було таке дитинство, фігачив палкою крапиву. А це бузина.
Палку крапивой.
Угу.
Я почти разорвала.
Коротше, вирішили пройти в зворотньому напрямку. Подивитися по стежинкам цим. Хащі є хащі. Але тут прикольно, як в джунглях. І ось ще одна притока. Труба якась іде десь звідти, з того боку яру. Якесь відгалуження, вон там, бачите, дитячі іграшки. І воно потроху-потроху, але ж тече. І ось десь звідки ця невеличка притока йде. От вона собі зробила невеличке русло.
Ой, оттуда.
Тут є обрив. Бачите? Обрив. А сама Жабокряч, ось вона вон там. Зараз спущуся і подивлюся з цього боку, може тут портал є. Ні, порталу тут немає. Тут просто йде ерозія склону. Але тут бетон. Тут є нашарування, чи то бетон, чи щось таке, але а може це глина так. Дивіться, воно як утворюється, як отаке печера, не печера, але воно там вимивається, а зверху корка отака от. І тут же вимила такий величенький такий об'єм. І от вже є Жабокряч. А тут з іншого типу ерозія, тут дерева падають. І тут стрімке таке русло. Стрімке прям. Бо воно вужче. Там, де воно було ширше, воно не так стрімко текло. А тут воно вужче і більш стрімке.
Тут навіть є от сходинки, десь де-інде є інфраструктура до Жабокрячі.
Мушу нагадати, що малу річку Жабокряч багато десятиріч вважали Половицею. Насправді це не Половиця, а лише один з її колишніх притоків. До речі, назва Жабокряч – це старокозацька назва, тому що на схилах цього яру було багато козацьких земель та зимівників.
Ось п'явка тут. І вона жива. Не фокусується.
Точно.
П'явочка, п'явочка. І знову Жабокряч. А тут знайшли таку бетонну споруду. Ми пройшлись далі, ну далі просто йде русло річки, хащі, іноді трапляються отакі конструкції. Метрового діаметру труба бетонна, яка є частиною зливової каналізації. Ой, звідти так холодом прям віє. О! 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 Обов'язково поставте вподобайку, обов'язково напишіть коментар. Таким чином ви підтримуєте мій канал. Будьте вдячними. Якщо вам сподобалося, то хоча б так підтримайте мій канал.
Наступну частину балки ми пройдемо вниз за течією від ДНУ до відносно сучасних колекторів.
Десь ми щойно тут бачили куріпок. Може, вдасться засняти на відео, я не знаю. Тут бігали. Ось, ось, побігла, побігла куріпка, диви. І вон полетіла. І отам ще одна. А, так і є вони тут. Не здалося нам, вони тут є.
Оце Жабокряч, точніше, притока університетська. І оце Жабокряч, одна з приток. Тут вони поєднуються і течуть далі, далі, далі. Знайшли тут необітаємий острів. По обом бокам протікає річечка, а оце острів. Зараз на ньому нікого немає. Тобто це справжній безлюдний острів. Тут у смітті знайшли залишки старовинної дахівки глиняної, керамічної, точніше сказати. Хто не знає, що таке дахівка, ну це як черепиця. Подивіться на колір цієї глини, от на цьому бережку. Вона дуже схожого кольору на цеглу катеринославську. Недарма у цій балці були заводи цегляні, цегельні. Бачите, ось вам та глина, з якої робили тут цеглу. Вона такого кольору червонуватого. Ми пройшлися на верх за течією Жабокряч і дійшли до цього колектора. На цьому ми будемо завершувати наше відео. Ми дуже вдячні вам, що ви додивилися це відео до цього моменту. Кому сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, або якщо не сподобалося, можете поставити дизлайк. Напишіть коментарі, що ви думаєте за цю локацію. І дуже важливе є прохання, у описі до відео я додав Посилання на волонтерів, які опікуються конкретними військовими підрозділами, тож у кого є можливість, задонатьте. Або якщо у вас є свої перевірені волонтери, донатьте туди, донатьте на ЗСУ, донатьте на військо, підтримуйте наших вояк до перемоги, а перемога буде за нами. Ось. Ну і якщо ви бажаєте підтримати мій канал не тільки вподобайкою та коментарем, будь ласочка, можете також мене підтримати, є картка у описі під відео. Я збираю на сканер, у мене дуже багато старих фотоматеріалів, які я хотів би показати своїм підписникам у телеграм-каналі. І я історичні фото теж викладаю, тож мені треба і сканер. Якщо буде все ок, я куплю сканер і буду це робити. Побачимось на Ютубі.
Пока.
Гарного вам дня і взагалі всього найкращого. Пока-пока.
Пока-пока.